Росія вдарила по будівлі Т Ц К на Дніпропетровщині та запустила новітні дрони по Харкову. Ес Бе У затримала лікарку, яка здавала позиції Зе Се У в Одесі. В Запоріжжі затопило нову підземну школу. Росіяни перекинули на запорізький напрямок велику кількість кадирівців, але у Путіна все одно траур. Його антизахідний союз з Китаєм та Іраном накрився мідним тазом. Та чому подарований сину Кадирова на весіллі годинник за двадцять вісім мільйонів зовсім не обурив росіян? Це новини сьогодні. Мене звати Єва Ніколашвілі. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам вподобайку. Обіцяю, буде дуже цікаво. Приліт по Т Ц К. Близько одинадцятої дня соцмережі повідомили про вибухи в Кривому Розі. Місто атакували шахеди. Згодом стало відомо, що ціллю окупантів стала будівля територіального центру комплектування. Внаслідок атаки по Кривому Рогу постраждало три людини. Це чоловік п'ятдесяти двох років, він в тяжкому стані, а також сорокачотирьохрічна жінка та п'ятдесятичотирьохрічний чоловік. Вони отримали допомогу на місці. Що стосується будівлі Т Ц К, то ось такий нині вона має вигляд. Судячи по фото, будівля добряче постраждала. У сухопутних військах повідомили, що приліт стався поряд з будівлею Т Ц К. Всі співробітники знаходилися в укриттях. Всі постраждалі – цивільні. А ось по Харкову росіяни, схоже, вирішили бити новими дронами. Кілька днів тому місто атакував безпілотник «Молнія». Сьогодні ж прилетів дрон «Черніка». Міський голова Ігор Терехов, звітуючи про атаки за тиждень, повідомив, що цей тип зброї окупанти застосували по Харкову вперше. Дрон схожий по потужності із «Молнією», але відрізняється конструкцією. Внаслідок атаки Б П Л А були пошкоджені авто. Служба безпеки затримала у Одесі чергових російських агентів. Цього разу допомогти російському Г Р У вирішила шістдесятиоднорічна лікарка-реабілітолог та її тридцятишестирічний знайомий екс-залізничник. Останній отримував завдання від російських спецслужб, а агентка під виглядом роботи з військовими пацієнтами жінка завуальована розпитувала у них про місця базування сил оборони. Серед пріоритетів були позиції П П О, запасні командні пункти та ешелони з військовими вантажами.
Вот то, что я как бы знаю, вот именно штабы, расположение, такое не интересует?
Смотрите, меня интересует все с военной точки зрения. Вообще все.
Я понял.
Штабы, естественно, в первую очередь. Потом меня интересует э, подтверждение различных ударов, да. Опять же, вы знаете город, если где-то прилетело, выложили фотографии, вы мне адрес по фотографиям уже скажете, да?
Угу.
Какой он тоже.
Я понял.
У меня вот, честно, честно говоря, мне очень интересны ЖД переезды, да, ЖД-составы, которые возят всякую технику, но они ездят по ночам.
О, вот, вот это я в принципе тоже могу достать.
Вот, ну, так, а что вы можете достать?
Э, Смотрите, примерное время движения ЖД поездов э, и пример, ну, вот именно составов, именно военных. И
Нині затримані перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У Запоріжжі затопило підземну школу, яку відкрили лише у травні. Мова про навчальний заклад «Логос». Він був восьмою підземною школою в області. Її збудували за шість місяців. Кошторис проекту обійшовся в державі в сто одинадцять мільйонів гривень. Тепер же гроші в прямому сенсі змило.
Її затоплено, подивіться, провода, все тут в муляці, вже вимили, але те, про що я вам казала, якщо приміщення не введено в експлуатацію, дітям не можна давати доступ. А якщо б не канікули і діти тут знаходились, подивіться, провода, освітлення, електрика, небезпека. Тому задумайтесь, що відбувається.
Чи будуть чиновники уважніше ставитися до вибору підрядників та, власне, контролю за ними? Питання риторичне. Хоча дуже сподіваємося, що в тендері були прописані гарантійні зобов'язання, а виконавець все усуне власним коштом. Адже ось такими діями та прикладом можна загубити реально хорошу ідею. Підземна школа в нинішніх реаліях необхідна, тим більше по заявлених характеристиках вона дійсно має бути чудовим варіантом. сім метрів під землею, чотирнадцять навчальних аудиторій, медичний кабінет, буфет, гардероб, зони відпочинку і навіть інклюзивна інфраструктура з ліфтом і санвузлами для дітей з особливими потребами. Задум класний, реалізація вже традиційно кульгає. Тим часом нардеп Сергій Рахманін розповів про реальну ситуацію в армії. Каже, раніше в З С У йшли добровольці, потім ті, хто чекали повістки. Нині ж військо комплектується тими, кого впіймали.
У нас поповнення сил оборони, в першу чергу Збройних сил, воно йшло такими трьома великими хвилями. Перша хвиля — це була, <clears throat> коли ми дуже швидко розгорнули велику армію, фактично величезну армію в стислі терміни, причому в терміни, які там Для багатьох вважалися нереалістичними, для наших ворогів і для наших партнерів. І, а, ну, якщо не абсолютно, то точно переважно більше складали добровольці. Друга хвиля – це була категорія людей, які добровільно вже самі не йшли, але, умовно кажучи, отримаю повістку, піду. А зараз, здебільшого, ми комплектуємо за рахунок тих, кого спіймали.
Дуже хотілося б вірити, що Рахманін помиляється, але, мабуть, все ж ні. Тим часом ситуація на фронті не краща. Росіяни, зокрема, не в останню чергу через чисельну перевагу продовжують наступати. Складною ситуація залишається на Сумщині, а на Запорізький напрямок Росія почала перекидати кадирівців. Детальніше про ситуацію на фронті розповість мій колега Мирослав Солонар.
О, сейчас бахнет, сейчас бахнет.
Ага.
Ситуація дуже важка. Російська Федерація вже перекинула на Сумщину п'ятдесят тисяч своїх солдат. За інформацією американського видання The Wall Street Journal, окупанти за своєю чисельністю перевищують українські сили в три рази. Хоч українські бійці стверджують, що ворог щодня втрачає на Сумському напрямку від трьохсот до чотирьохсот осіб на день, проте привозять нові резерви, і їх у росіян справді багато. При цьому наші військові скаржаться на відсутність якісних укріплень в цьому регіоні, внаслідок чого їм доводиться копати окопи на своїх позиціях під обстрілами. Також вони зазначають, що райони, якими зараз просуваються російські війська, не замінували. Це ще одна із великих проблем. Куди дивилось місцеве керівництво, геть не зрозуміло. Тим часом керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко заявив, що нині обстрілів міста Суми зі ствольної артилерії немає. Утім, за його словами, деякими типами озброєнь, зокрема окремими типами ер ес зе ве, російська армія все ж може добивати до Сум із території Курщини. А тому місцевих закликають по можливості виїхати з міста, аби не наражати своє життя на небезпеку. Найближчим часом гаряче може стати і на Запорізькому напрямку, де окупанти готуються до штурмів. Зокрема, в окупований Маріуполь прибуло понад п'ятнадцять вантажівок із чеченцями, яких планують залучити до нових наступів в Запорізькій області. До слова, такого перекидання техніки та живої сили не було з дві тисячі двадцять третього року. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив голова Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Він опублікував фото і відео, які демонструють трансфер чеченців по місту, зокрема повз розбиту Азовсталь. Кількість чеченців не уточнюється, водночас ЗМІ повідомляють, що всі вони мають переміститися в Запорізьку область, а саме в район Енергодара, Мелітополя та Василівки. Ротація має відбутися з тридцятого червня по перше липня. зе ес у також повідомляють про важкі бої та спробу блокади агломерації міста Покровськ на Донеччині. Там нині тривають важкі бої, росіяни штурмують за рахунок чисельної переваги.
В той час британський таблоїд The Telegraph пише, що попри те, що літній наступ Росії в Україні триває лише кілька тижнів, демонструючи при цьому рекордну кількість атак на кількох фронтах, однак він уже зазнає невдачі. Проте окупанти мають перевагу в живій силі та безпілотниках, але, як сказав виданню високопоставлений український офіцер, який воює на Куп'янському напрямку, російська піхота дуже погано навчена, якщо взагалі навчена. Щодо Донеччини, то, як пише The Telegraph, якщо російські війська зможуть взяти Костянтинівку, то це прокладе їм шлях для наступу на Краматорськ і Слов'янськ, що наблизить Росію до контролю над усім Донбасом. Але зазначається у статті, враховуючи нинішні темпи російського наступу та погану підготовку їхніх бійців, це малоймовірно. Підсумовуючи, західні аналітики констатують, найближчим часом фронт буде таким же активним, як і зараз.
І поки одні віддають найцінніше, щоб захистити українців від ворога, інші наживаються на війську. Мова про депутатку Дніпропетровської облради Маріану Кізіярову. Її звинувачують у фіктивній службі в З С У заради політичного піару та бойових виплат. Раніше вона запевняла, що дійсно проходила навчання на полігоні. А на черговому допиті вже шокувала знаннями, які їй там вдалося дістати. Так от, на питання, з якого автомату вона вчилася стріляти, у відповідь пролунало ось таке.
Скажіть, будь ласка, вам видавалася зброя особиста?
Так, так.
А яка?
Автомат.
Які автомати?
Автомат Калашникова.
Які?
В смысле, який?
А К сімдесят чотири, А К М, просто А К, А К С У.
Та ні, ні, ну, я думаю, А К сімдесят чотири, але, ну, ні, я не, е, ну, зараз я можу, не можу відповіда-, відповідати.
Ви думаєте чи ви впевнені? Це не таємниця, якщо, ну, я не знаю. Можете сказати, що ви не хочете відповідати, ми на цьому закінчимо.
Ну, я не хочу відповідати, але я знаю, що це був автомат, як завжди, старі.
Не хочете.
Ну, не, не, не.
Зрозуміло. Ну, калібр пам'ятаєте?
Ой, господи. Сім, що там, сім шістдесят два, сім, от сім шістдесят два, сім. Ну, в общем, ні, цифра це не моє.
Союз «Антизахід» провалився. Вісь Китай, Іран та Росія, які загалом зійшлися тільки на нелюбові до Заходу, розвалюються. Як відмітили у виданні The Atlantic, після ударів Ізраїлю і С Ш А по Ірану Китай та Росія вирішили відмовчатися. Китай не став посилювати Іран військовою допомогою, а навпаки попросив Тегеран не перекривати Ормузьку протоку. Таким чином, Сі Цзіньпін вирішив не ризикувати своїми економічними інтересами заради так званого союзника, пишуть у виданні.
Що стосується Росії, то Москва також не особливо допомогла, хіба запропонувала моральну підтримку. В The Atlantic припускають, що тепер Захід може використати цей розкол і активніше тиснути на Р Ф та Іран, не побоюючись маневру у відповідь від Китаю. В простих росіян грошей немає, але вони там нехай тримаються за порадами Медведєва. Путін скорочує витрати на війну, бо хочеш не хочеш, а санкції тиснуть. Може і не так, як би нам бажалося, але все ж. А його піддані розважаються наповну. Хоча, можливо, називати Рамзана Кадирова і його компанію підданими вже не можна. Але це не так важливо. Справа в тому, що кілька днів тому Рамзан Кадиров одружив свого золотого хлопчика, сімнадцятирічного Адама. Весілля було помпезне. Відео немає, але ми в цьому не сумніваємося, тим більше з огляду на деталі, які помітили. Наприклад, те, що Адам похизувався на весіллі годинником вартістю майже двадцять вісім мільйонів доларів. В рублі навіть переводити не будемо, занадто велика сума, приблизно як бюджет всього регіону. А ще на весіллі Адам постріляв із пістолета. І так, він був золотим. Але росіянам знову втюхають те, що у їхній бідності винні українці та загниваючий Захід. З С У збили на фронті рідкісну російську пташку. Мова про розвідувальний безпілотник «Зала З двадцять». Відео опублікували українські військові з підрозділу «Самурай». Збити його вдалося за допомогою дрона-перехоплювача. І інакше, як красиво, це відео описати неможливо. Наостанок ще порція красивого і неймовірного. В Піднебесній провели випробування, під час якого в небо здійнялися десятки еф пі ві-дронів. Запустили їх з гігантського Б П Л А матки «Дзютань», яка може взяти до себе на борт до сотні малюків.
这不不不是满天都是呢。
Після усіх випробувань цей дрон має стати на озброєння китайської армії. Це всі новини, які я вам встигаю розповісти на цю хвилину. Дякую, що були з нами. Пишіть в коментарях, яка новина вам найбільше сподобалася. А також не забудьте поставити вподобайку та обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.